Привіт, мої любі друзі, привіт! Ну що, вітання з неймовірного міста Лева. Ще один день. На вулиці вже грудень, скоро Новий рік і досить-досить зимно. Але мене настільки, е, настільки піднесений настрій, я зараз вам розповім чому. По-перше, я знову е, просто п'ю неймовірний крафтовий чай з обліпихи з помаранчем. вісімсот мілілітрів. Частую неймовірно смачні варенички. А це саме тому, що ми знаходимося за адресою Катедральна, чотири, правильно? Який номер, кажи? три. Ен Ве Еф, Міжнародний вареничний фонд, фо-, фонд. Місце, де самі смачні вареники, українські страви не тільки у Львові, не тільки у Львові, а у всій Україні. А яка зустріч відбулася у нас усередині і що саме там було, про це ми зараз вам розповімо. Я сама не очікувала, але життя дарує неймовірні зустрічі, тому що ми у Львові. Пауза! Ми зараз з вами знаходимося всередині Міжнародного вареничного фонду. Місце, де найсмачніші автентичні спра-, страви України. Начастувалася вареничків, зараз ще замовлю шот, е, настояночки якоїсь такої цікавенької нашої української. Ось такий чарівний борщик з пампушками. Ах, як він пахне! Е, напевно, все-таки не випадково я сьогодні чомусь інтуїтивно, ну в мене була зйомка на цю тему, одягнула наш гуцульський автентичний стрій. Їм собі публікую, щаслива, вже веселіше, і заходить неймовірна чарівна жінка. Ну така дуже харизматична, драйвова і гарна. І на щирій українській мові починає казати: слухайте, вони мені пропонують рибу, а на що мені та риба, якщо я з Одеси, я хочу українську страву. Я вже ви-, витягнула свої навушники з вух і думаю, боже, це ж цікаво, я тільки приїхала з Одеси. Е, ви пам'ятаєте, як в серпні я робила величезну кількість репортажів про, е, жовто-блакитну Одесу, про те, як Одеса розмовляє українською мовою. А далі було цікавіше. Наталочка, заходь до мене в кадр, будь ласка. Так, привіт, привіт, привіт.
Привіт.
Ми тільки що познайомились. Ви знаєте, я не могла вам про це не зробити репортаж, тому що, ну, дві такі людини, одеситка, буковинка, ну, киянка і львів'янка – це вже друге і третє, але по корінням буковинка. І зустрічаємося ми у Львові, в Міжнародному вареничному фонді. Е, я абсолютно відчула споріднену душу, і коли Наталка почала мені розповідати, що вона художник по костюмам і працювала на кіносу і гриму на кіностудії Довженка, я зрозуміла, що це стовідсотково споріднена душа.
І Криму. Крим. тридцять п'ять років.
тридцять п'ять років. Наталочка, розкажи нам пару слів. Якщо от ми зустрілися в Одесі, от, от таке відбувається у Львові, е, зустрілися в Одесі, в Міжнародному вареничному фонді. Розкажи взагалі про Одесу, отак в-, в-, коротесенько.
Ми зустрілися зараз у Львові.
Так, так, розкажи, тр-, тримай мікрофон, пару слів, а ти знімай, може, трошки ближче.
<laughs> Да.
Угу.
Розказати про що?
Кажи, кажи, от про Одесу, про Одесу, яка вона зараз.
А, Одесу. Ну, Одеса зараз дуже змінилася, бо якщо ще років десять і п'ять даже, до начала наших цих трагічних подій, ще було все неоднозначно, були ждуни, було все.
Да.
Як тільки перша ракета <laughs> полетіла на Одесу, всі сказали: Господи, ми, ми бандерівці, ми одесити, ми за наше місто е, вийдемо всі з дітьми, будемо стояти до кінця. І ви бачили самі, що у нас прапори, що у нас всі.
Стовідсотково, скрізь, скрізь.
І я не, не розмовляла на українській мові, хоч я українка, а, ну, но, но мову, ну, ні одної руської школи в Одесі не було.
Так, певне, певне. Ну, традиції, я розумію, в Чернівцях аналогічно, в Києві.
А, але ж мама розмовляла українською мовою, тому я знала.
І воно все прийшло.
І воно зразу мені раз, і, і повернулося все.
Повернулося, повернулося.
І, і мої друзі теж. І, і я, я їх хвалю, я їх хвалю, вони кажуть, так, ми, ну, багато слів не знаємо, все.
Я це бачила, я про це розповідала. Ну, але ж нічого, я це бачила.
Я говорю, розмовляйте, розмовляйте, бо ви не, не, не навчитесь, якщо не будете на-, розмовляти. І вони молодці. Я хвалю, хвалю, і говорю, молодці, розмовляйте і далі. І, да, і во Львові я дуже щас, е, щаслива, що я опинилася.
Чудово.
Я дуже люблю це місто. Ми тут знімали е, багато картин. Кармелюк, історичну картину, я була художником цієї картини. Ми знімали тут на площаді, їли десь е, під Левом, називалось кафе якесь.
Угу.
І, да, і Овод знімали теж здесь, теж я була художником в Оводі.
Змінилося все. Да, стовідсотково.
Тобто Львів це не моє, це моє дуже рідне, рідне і близьке місто.
Близьке, близьке, рідне.
Да.
Чудово.
І тут я ще зустрілася.
Да, а я хочу сказати, а в мене якраз, ну я ж в кептаріку не хо-, не ходила, в мене сьогодні пуховичок з тризубом, і я як це все побачила, і я відчуваю, що пішло натхнення, я кажу дівчинці, яка тут працює, слухайте, у вас сьогодні абсолютно історична подія, зараз буде зйомка. Я Наталці кажу, Наталочка, ти замовляй і просто от нічого не кажи, нічого не, все буде якнайкраще. Я дістаю свого кептаря, я дістаю свою прикрасу капелюха.
Ні, ну ви така гарна, що я така простенька, хоч і художник.
А, от, а Наталка каже, а Наталка, то то ж я художник по костюмам. А я кажу, Наталка, то ви ще не знаєте, хто я. <laughs> Ну, ось так. І пішов одеський гумор, е, пішли всі комунікації. Я згадала про Саву Лібкіна, про дачу, про французький бульвар, про клініку Філатова. Певне, що
Так, тільки б робили мені глазик в клініці Філатова.
все буде добре, все буде добре.
Да.
Ну, ось так, що я хочу сказати, що, розумієте, наскільки ми всі українці, В якому б ми місті не жили, у Дніпрі, в Луганську, в Харкові, можна місто Харків, перед яким я просто знімаю капелюха, Буковина, Чернівці, Рівне, Київ, Одеса, Львів.
Так.
Ми всі маємо одне велике українське серце на нас усіх і нашу неймовірну батьківщину.
Так.
І іншої нам не потрібно, але свого ми нікому не віддамо, правда ж?
Ніколи, ніколи, да.
Ніколи. І Одеса розмовляє українською. Ви бачите, що я правду вам всім казала.
Українською мовою, да. Да.
Ну що, мої любі, до нових зустрічей. Наталочка, вже ми замовили, я взагалі не випиваю.
Ну, в Одесі, та, та, зустріч в Одесі, на Дерибасівській, десь ходимо, п'ємо теж каву, там є і п'яна вишня ваша, все на Дерибасівській.
І в Одесі, так, стовідсотково, і шот.
У нас все в Одесі все є.
Все буде. Все буде. Ну що, до нових зустрічей. Вітання з міста Лева, ваші Наталка з Одеси, Oksana Demyanishina і чудова дівчинка.
З Одеси, да?
Нагадай ще раз, як звати? Маріночка, яка працює в Міжнародному валютному е, вареничному фонді, в ем ве еф.
Марина. Отаке.
Називається ем ве еф.
Да?
ем ве еф, Міжнародний, ми ж знаємо, що валютний фонд, а це вареничний, це тільки у Львові таке.
Да.
І коли, коли Наталка каже, так що вони мені ту рібу пропонують? Мені ж це ж вареничний, я хочу вареників. А я зразу включилася, я вам пропоную такі-такі. І я думаю, що ми це все завершимо нашими шотами з побажаннями усім чудових різдвяних свят і Нового року.
Так.
І обіймами.
Да, да. Різдвяний. Ще так треба.
А так, і так, і так, і так.
Так, так, да.
І що, мої любі, це все життя абсолютно імпровізаційно, це ті хвилини щастя, які трапляються, ну, зі мною, я думаю, Наталка, з тобою так само кожну хвилину.
Так само, да, так само.
Це проїздом з Трускавця до Одеси, і тут сидить Oksana Demyanishina, і ми фільмуємо і п'ємо що.
Трускавця, да, да, да.
Ну ось так, па-па. Ну що, з чудовими настояночками, вишневою і яку ми іншу заказали, кажи? Малина ожина.
Ожина.
Ми вітаємо один одного в цьому чарівному місті Лева. І одне баж...
До зустрічі в Одесі.
в Одесі, і одне бажання на всю Україну.
Так, перемоги.
Перемоги і миру після перемоги.
Будьмо.
Будьмо! Гей! І слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Пауза. Хочу показати оці крафтові компотики, все, що тут є, там святая святих кухня, де дівчатка все готують. Чудовий бармен, який робить ось ці е, е, чаї. Карта мапа України, Міжнародний вареничний фонд. У Львові вже вечоріє, день добігає кінця. Але Львів ввечері не менш казковий, ніж вночі. Запаляться усі новорічні вогники. Ось наша ресторація. І Львів подарує нам затишок і щастя.